Будемо вивчати нові спеціальності, да? Ні, а що? А що робить? А що робить? Все йде до важких часів, до голоду йде, до світового і такого. У нас хоч чорнозьом, земля своя, можна скопати, посадити все. Але яке зараз насіння геномодифіцироване? Яке зараз паскудне насіння? Ви тільки подумайте. Воно ж ніяке. По сравнению с тем, что было раньше, оно же вообще не такое. Ромочка, спасибо большое за лебедя. Бережи Боже тебе і твою родину. З Богом. Амінь. Треба насіння збирати. Гарне, якщо врожай маєте, то збирайте самі насіння. Жінка то є жінка, а не мужчина. Да то понятно, що в жінки немає, наприклад, щоб щось скрутити, то ж треба так, ну, ви поняли. То понятно, але прийде час, а що робити, як не буде?